It's probably my
В один із тих чудових сонячних днів я задався питанням, а що ж так прагне музична індустрія?
and I figured out. We started this probably my name is
Впавши з ліжка, мене осяяло.
Pedro Toscal and Ruketo
Звати мене Педро Таскаль, я саунд-продюсер Г-класа і навчу вас, як створити музичний хіт.
Stephen Justo es Musto and muchas muchas. You see my guitar, yellow guitar, and it's maybe I'm musician, producer, and musician.
Як ви вже могли побачити, за моєю спиною гітара, що свідчить про те, що я музичний producer.
Let's see, you is the boss and my co and SS minus per 10.
Ви часто запитуєте в мене, як зробити, щоб стул перестав бути рідким?
Let's start to begin and show you how write a song, my best, best, best
Це сприяє розвитку культури прямим сидалічним чином і класифікується як смак.